Їй присвячують пісні, а вона стала знаменням про народження Христа. Хто вона, ця загадкова сусідка нашої планети, планета Венера, сестра-близнючка Землі або її повна протилежність? Сьогодні поговоримо про Венеру та дізнаємось 20 найцікавіших фактів про цю загадкову планету. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Венера є найближчою сусідкою нашої Землі в космосі. Відстань від Землі до Венери коливається від 40 до 260 мільйонів кілометрів, залежно від їхнього взаємного положення на орбітах. А от відстань від Венери до Сонця складає 108 мільйонів кілометрів, а що становить десь 70% відстані від Сонця до Землі. Навколо Сонця Венера обертається майже по колу. Повний оберт робить за 224,7 земних діб. Названа планета на честь римської богині кохання Венери. І хоча вона не єдина планета, яку назвали на честь римських богів, але тільки Венера названа на честь богині жінки, а не бога чоловіка, як, наприклад, Марс. А от стародавні греки називали її вечірньою або ранковою зорею, бо з'являлась вона на небосхилі ввечері, а ледь заходило сонця на тлі вечірньої заграви, або вранці перед сходом сонця, купаючись в його променях. Знайти Венеру на небі простіше, ніж будь-яку іншу планету. Вона дуже яскрава і є третім за яскравістю тілом на нашому небосхилі, після Сонця і Місяця. І ще саме Венера є тією зіркою, яка в християнській релігійній традиції вважається знаменням трьом волхвам щодо народження Ісуса Христа. Венера – це друга планета Сонячної системи, яка займає шосте місце за розміром. Її діаметр менше за земний лише на 640 кілометрів. Радіус Венери становить 6051,8 кілометра, що становить майже 95% від земного радіусу. Площа поверхні Венери складає 460 мільйонів квадратних кілометрів, а що становить 90% від площі поверхні нашої планети. Маса Венери складає 81,5% від земної. Венера обертається навколо своєї осі у зворотньому напрямку до обертання навколо Сонця, на відміну від Землі та інших планет. А це означає, що Сонце на Венері сходить на заході.
Венера дуже повільно обертається навколо своєї осі. Один оберт робить за 243 земних дня або за 5832 земні години. Цікаво, що один рік на Венері триває менше, ніж одна доба, бо рік триває 225 земних діб, а венерська доба 243. Сила тяжіння на Венері також дуже подібна до земної і складає 8,87 метра на секунду в квадраті, а щільність планети становить 5,24 грама на сантиметр кубічний проти 5,51 грама на сантиметр кубічний земної. А хоча у Венери і Землі близькі розміри, середня густина і навіть внутрішня будова, а проте Земля має досить потужне магнітне поле, а от Венера його майже не має. Воно є, але дуже слабке і складає всього 5-10% від земного, а що робить Венеру вразливою до заряджених частинок сонячного вітру. Ці частинки взаємодіють з атмосферою Венери, створюючи полярні сяйва та інші цікаві явища. А Венера має дуже щільну і токсичну атмосферу, яка на 96% складається з вуглекислого газу, а також має домішки азоту та інших газів. Густі хмари із сірчаної кислоти та водяної пари покривають поверхню планети і віддзеркалюють близько 70% сонячного світла, яке досягає Венери. І саме тому ця планета така яскрава. Вуглекислий газ та інші складники атмосфери пропускають сонячні промені, дозволяють поверхні нагріватися, але поглинають інфрачервоне випромінювання розігрітої поверхні, а що є причиною дуже сильного парникового ефекту. А тому температура на поверхні Венери може досягати 475 градусів за Цельсієм. Уявляєте, яке там пекло? Цієї температури достатньо, щоб розплавити свинець. А взагалі Венера є найгарячішою планетою Сонячної системи, а хоча Меркурій розташований ближче до Сонця. Тиск біля поверхні на Венері становить 92 атмосфери, а це як тиск на глибині 1000 метрів під водою. А через такий високий тиск на поверхні Венери формуються дуже щільні хмари, які в свою чергу створюють грози та блискавки в 1000 раз потужніші, ніж на Землі.
Густина атмосфери становить 67 кг на метр кубічний і є настільки високою, що дозволяла деяким апаратам здійснювати останній етап спуску на поверхню без парашутів. А цікаво, що якби атмосфера та магнітне поле на Венері були б такі, як і на Землі, то середня температура на планеті становила б всього 26-27 градусів за Цельсієм. А, до речі, на Землі середня температура дорівнює 15 градусів за Цельсієм. Попри шалений тиск, високі температури та хмари з сірчаної кислоти, а на Венері є місця, де людині було б відносно комфортно. Мова йде про висоти в 50-55 кілометрів над поверхнею планети. Там атмосферний тиск складає всього одну атмосферу, температура становить від 0 до 50 градусів за Цельсієм, гравітація близька до земної, а захист від космічної радіації буде забезпечувати атмосфера вище, густина якої еквівалентна земній. Хоч ми можемо спостерігати Венеру на нашому небосхилі, з самої ж Венери не видно не тільки Землю, а й навіть Сонце. Її небо постійно вкрите густими отруйними хмарами, а з яких на поверхню планети випадає дощ із сірчаної кислоти. А саме тому і запахи там відповідні, а Венера смердить тухлими яйцями. А ще на Венері дуже вітряно. В середньому у шарі хмар панують супервітри із швидкістю понад 700 км на годину. На поверхні Венери більше вулканів, ніж на будь-якій іншій планеті в Сонячній системі, а понад 1650. У ландшафті Венери переважають гори, кратери та вулканічні равнини. У 17-18 століттях деякі астрономи заявляли про відкриття супутника Венери, який навіть отримав ім'я Нейт. Проте спостереження показали, що це помилка. Отже, Венера та Меркурій – це дві планети Сонячної системи, які не мають власних супутників. Існує теорія, що у далекому минулому Меркурій міг бути супутником Венери. А ще Галілео Галілей за допомогою звичайного телескопа понад 400 років тому досліджував зміну фаз Венери. А з того часу планета не стала менш цікавою для наукового світу, а зараз же дослідження Венери проводяться за допомогою космічних зондів і автоматичних міжпланетних станцій АМС, а також за допомогою телескопів із Землі.
Венера є першою планетою, до якої долетів штучний об'єкт, створений людиною. А це була радянська автоматична міжпланетна станція Венера-1 у 1961 році, але через втрату зв'язку з апаратом наукову програму виконано не було. А от вже в 1962 році американська автоматична міжпланетна станція Маринер-2 пролетіла біля Венери та стала першим зондом, який зібрав наукову інформацію біля іншої планети. А 1 березня 1966 року радянська АМС Венера-3 вперше досягла поверхні Венери та розбилась об неї. А от перша м'яка посадка на Венеру відбулась у грудні 1970 року, а коли АМС Венера-7 сів на нічній стороні планети. Після цього ще було запущено багато різних АМС, які брали пробу ґрунту, робили фотографії поверхні, радіолокацію та інші дослідження. Але через надзвичайно агресивні умови середовища на планеті жоден апарат на поверхні Венери не пропрацював суттєво більше, ніж 2 години. Рекордсменом залишається міжпланетна станція Венера-13, яка пропрацювала аж 127 хвилин. Венерою завжди захоплювались, їй присвячували пісні, а, наприклад, пісня групи «Рамштайн» «Моргенштерн» присвячена саме цій планеті. А, до речі, навіть Тарас Григорович Шевченка писав саме про Венеру у своїй відомій пісні «Зоре моя вечірня». На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!